Історі, ангел Божий промовляє, радуйся Марія, я перед тобою, радуйся. Радуйся Маріє, повна благодати, радуйся Марі, Божа. Я мати. Шанувати Матір Божу, ми до храму поспішає. Бого Щоб збулася наша мрія, щоб розквітла Україна. Радуйся, Маріє, повна благодати, радуйся, Марія мати просим перемоги й миру, просим світла і любові, бой живе. Молитва і віра в кожнім серці, в кожнім домі. Молим тебе, мати Божа, припадає мна, коріна. хай добро. Maria, vós, por seu amor, Maria.